Доброго дня! Послушання Господу – це надійна скеля. Поговоримо сьогодні о послушанні Господу. Що це таке послушання Господу, друзі? Це надійна скеля, це благословіння, і це зрозумів Давід. Він покладався на Господа, і дуже багато він пише, багато разів пише в псалмах, що Господь його скеля, його башта, крепка башта, що Господь його убежище, надійне убежище. Він це зрозумів з юності своєї і покладався тільки на Господа, старався покладатися, прилагав зусилля покладатися тільки на Господа. Якщо не виходило, завжди наново навчався полагатися на Господа, покладатися на Господа і діяти так, як хоче Господь. Бо він зрозумів, що кращого благословіння немає, крім того благословіння, коли во всіх вопросах Господь посилає відповіді свої благословенні, а людина надійно контактує з Господом, надійно чекає, дотримується часу від Господа благословенного в тих или иных вопросах, тільки як їх бачить Господь. Иной раз людині потрібно зрозуміти, що як вона бачить ті или інші питання, вони зовсім можуть бути з точки зору Господа по-іншому вирішуватися. Отже, людина склонна помилятися, Господь ніколи. Тому і Давід покладався на Господа, щоб получати відповіді від Господа благословенні, точні, во славу Господа і в радость Його. Тому що то, як Господь рішає, Господь ніколи не помиляється. Господь точно знає, що буде благословенням сьогодні, завтра і післязавтра для його дітей. Якщо ми полагаємося і довіряємо своєму батьку во всьому, Батьку Небесному, во всіх питаннях і чекаємо відповіді тільки від нього. Якщо нам думається, що ми знаємо відповідь, і це нам потрібно віддати Господу і спросити Господа: Господь, я бачу вот так, так, так. А як бачиш ти? Згоден ти з цим чи ні? Тоді Господь скаже, як люблящий небесний батько: ні, дитя моє, це не так.
Або Господь скаже: да, це так, я благословляю тебе на те і на інше, друзі. Але це скаже Господь, якщо ми вміємо Господу довіряти, любити Його. І тим самим, коли ми покладаємося на Господа, ми шануємо Господа. Ми шануємо тим самим Господа. Отже, Давід пише, що у 71-му псалмі: «Бо Ти, Всевишній Господі, був моєю надією, і я покладався на Тебе з молоду. З дня народження моєго я покладався на Тебе, Ти опікувався мною вже від утроби матері моєї, я завжди прославлятиму Тебе», друзі. Якщо Давід зрозумів цього, і нам потрібно ще більше углублятися і покладатися на Господа, звідки і чекаємо надійних, благословенних рішень.